Вирогідність ceasefire дуже велика. А от вирогідність мирної угоди, росіяни готуються до наступу, вони концентрують зараз сили на торецькому напрямку, там взагалі пекло. Я кожен день спілкуюся з нашими батальйонами і Нацполіції, до речі, які там дива створюють, тому що те, що вони роблять, це неймовірно. А хлопці, які захищають Україну зараз там, і військові, і наша національна поліція, і патрульна поліція, і всі інші, вони справді герої. Просто про це в нас чомусь не розповідають. Я коли чую про кількість наступу, я коли бачу відео, але не дають права поки викладати, щоб позиції не світити, але коли я це бачу і чую про це, і мені розповідають про втрати і про все інше, я розумію. Там не люди, там справді титани. Там титани, і про них треба говорити, хоч би нагадувати людям, хто сьогодні захищає Україну. Так от, росіяни концентруються на Запорізькому напрямку, вони рухаються в бік Оріхова. До речі, я там воював в 22-му році на Оріховському напрямку, в Білогір'ї. А вони рухаються в напрямку Торецька зараз, на Лімані знов починається. І я можу сказати, що вони хочуть зробити ще одну велику наступальну кампанію. Якщо вони фактично не отримують бажано, ну, просунуться на деякі частини там тактично, але не стратегічно. От тоді ми можемо чекати якісь там процеси перемовин. Але ще раз, цей наступ ще один доказ того, що росіяни не хочуть миру, вони хочуть захоплення України. Зараз, якщо їм
Який може бути ceasefire, пане Бориславе, вибачте, переб'ю вас, якщо вони реально готуються до нових контрнаступальних заходів і активізовуються?
30 днів вони таки зроблять. І це зрозуміло. Путін отримає 9 травня без сирен, без всього, але вже відомо, що Путін хоче попередити Зеленського, що якщо 9 травня над Москвою буде літати
Угу.
щось там, дрони, сирена буде, то по Києву вдарять орешником. Без ядерної начинки, але вдарять. Це зрозуміло і, до речі, тут будуть погрози один одному, тут теж все зрозуміло. Але ще раз кажу, Путін хоче все ж таки бути переконаним, що не буде повітряної сирени 9 травня, коли він буде приймати парад. А сирена буде. І Москва повинна прийняти 9 травня не лише парад, а й дрони. А ще треба розуміти, що Трампу треба до 30 квітня отримати цей ceasefire, тому що 30 квітня кінець його 100 днів, як він на посаді. Йому треба щось запропонувати, показати. Я там здобув це, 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 це. Ну що він скаже? 7 трильйонів доларів впав фондовий ринок.
Велика кількість національних американських компаній зазнали збитків. Він скаже про те, що провали в міжнародній діяльності найкращі партнери Сполучених Штатів, Європа, Канада і Мексика зараз торгівельні вороги. Він скаже про те, що починаються проблеми. До речі, для тих, хто каже, що от-от імпічмент Трампу, ну це маячня. Просто читають, мабуть, українську пресу. Читайте американську пресу, а ще спілкуйтесь з американцями. Ніякого імпічмента йому не світить. Так, це будуть ініціювати демократи, як завжди, вони завжди це роблять. Як і республіканці намагаються демократам ініціювати імпічмент. А, до речі, Клінтону колись це загрожувало, але він вчасно пішов, тому що щось не те зробив в овальному кабінеті. Але про що йому йде мова? Щоб розуміли, у Трампа величезна підтримка зараз. Його рівень підтримки більше, ніж навіть за такий самий термін при першому президентстві. І це треба розуміти. Тому не створюйте собі ілюзії. У Трампа все добре, але йому нема чим звітувати. Підтримка є, але люди чекають ці 100 днів, щоб він відзвітував. А тут буде: я обіцяв, Америка миротворець. Америка змогла досягнути кінця війни, бо ceasefire буде продаватися як кінець війни. І тому для росіян це теж важливо. Поясню чому. В них не буде над Москвою літати, а вони зможуть за цей час сконцентрувати переважну більшість своїх військ на цих напрямках. Ми ж не можемо бити хаймерсами по скупченню, а вони якраз будуть підтягувати. Ми будемо спостерігати, як проходить передислокація, переозброєння. Вони будуть використовувати. Як буде використовувати цей час наша влада, в мене багато запитань, тому що я впевнений, що, скоріш за все, далі будуть сидіти на схемах, далі будуть займатися передвиборчими технологіями, далі будуть займатися шоуменством, ну, тому що хто що вміє.
Пане Бориславе, щоб от можна далеко не відходити від цієї темки військової мілітарі, я маю на увазі. Давайте я вас про таке запитаю. Значить, в Міноборони підготували законопроект про демобілізацію, але Генеральний штаб його не підтримує. Читаю просто «Українську правду», і пишуть колеги-журналісти, що дійсно є такий проект закону, Генеральний штаб Збройних сил його не підтримує, тому що ухвалення і реалізація призведе до одномоментного звільнення зі служби понад сотні тисяч досвідчених військових. Ну, там з цим важко реально не погодитися, що це може призвести до таких наслідків, але як би правильно потрібно було проводити цей процес? Чому ми чули обіцянки і дуже багато, навіть конкретні дати, які постійно зривались, дедлайни, які постійно зривались, результату нуль. От чому? От є реально якась формула, оптимальна формула для всіх, щоб і військовий оборонний потенціал зберігався, і хлопці, дівчата, військовослужбовці відпочили, ротація якась відбулася, я не знаю. Ну, це можливо?
Дивіться, це можливо, якщо ти налаштований на перемогу. Це можливо, якщо ти налаштований на отримання результату у війні, а не якщо ти хочеш закінчити війну хоч якось і переобратися. Тому що в Офісі президента живуть ідеєю, що вони будуть продавати українцям ідею, що вони закінчили війну, вони змогли, і вони повинні далі керувати країною. А ще вони розуміють, і це дійсно лежить на поверхні, що це не подобається їх виборцю. Багато хто з їх виборців це не хочуть визнавати, але це правда. Це не подобається виборцю Зеленському. Воювати він не хоче. Мені нещодавно написала одна людина: Бориславе, от ви кажете, потрібно проводити демобілізацію, як проводять її в Ізраїлі. Одних демобілізували, інших мобілізували. А під час Другої світової в Радянському Союзі нікого ж не демобілізували. Я говорю, так, погоджуюсь. А під час Другої світової за мародерство або крадіжки на забезпеченні Збройних сил розстрілювали зразу. А ще, кажу, тоді воювала вся країна. Хтось у станка, а хтось в окопі. Хтось займався забезпеченням фронту, а хтось був на фронті. І це було взаємопов'язано. А у нас ми бачимо геть інше. І тому не треба розповідати. У нас дійсно є частина країни, яка воює, а переважна більшість країни зараз вважає, що це не їх війна. І це проблема. От дивіться, ми коли були на фронті, я пам'ятаю, до того, як ми нас писали, у нас поповнення було, добровольці йшли, а от зараз я бачу, що з ними дуже важко, їх не так велика кількість. Ну, давайте відверто казати, що це проблема. І влада не дуже хоче цим займатися. Я поясню, в чому відбувається. В Генштабі дійсно вважають, що якщо Верховна Рада ухвалить цей проєкт, то доведеться одномоментно демобілізувати значну кількість військовослужбовців, що призведе до суттєвого зниження укомплектованості особовим складом бойових підрозділів. За словами кількох джерел саме «Української правди», мова йде про 108 тисяч воїнів, серед яких 14 тисяч офіцерів. Це бойова частина, бойова складова нашої зброї, нашої армії. Так от, уявіть собі, для того, щоб їх демобілізувати, треба 108 тисяч мобілізувати. До речі, сьогодні тих, хто підпадає під мобілізацію у віці від 25 до 35 років, приблизно 1,6 мільйона чоловік. А для демобілізації потрібно мобілізувати менше, ніж 10% від цієї кількості. Тобто люди є. Але головним питанням залишається те, що влада не хоче мобілізувати людей, серед яких є величезна кількість їх прихильників, і тому що, ну, це не популярно, це відштовхне від Зеленського як того, хто дає можливість їм не служити. А і демобілізувати вона не хоче тих, хто <clears throat> вже злий на Зеленського, що той не вирішує проблему з демобілізації і служить вже більше 3 років. Розумієте, Проблема у влади у тому, що такі дії, якщо вона мобілізує ці 10%, все одно буде бити по її рейтингу та зменшувати підтримку серед електорату Зеленського, який і далі служити не хоче. Ну це ж правда. І більше, ні, я вчора зіткнувся з тим, що мені почали ті, хто симпатики Зеленського, писати, ні, на фронті воюють симпатики Зеленського. Справді воюють, я бачив, я воював з тими поряд, хто підтримував Зеленського, коли він йшов у 2019 році. Зараз, скажімо так, ми домовились не обговорювати цю тему, тому що для багатьох людей вона болюча. Вони розочарувались. До речі, на наступних виборах вони підтримувати переважно більшість тих, кого я знаю, не будуть. Але я знаю тих упоротих, які будуть підтримувати і вважають, що Зеленському сьогодні не дають працювати. Цікаво, хто? Його 5-6 успішних менеджерів чи його монобільшість в парламенті, яка складається з «Слуг народу» та ОПЗЖ? Цікаво. Так от, або Єрмак з Татаровим не дають йому нормально керувати країною. Так от, Зеленський фактично не запускає цей процес, хоча повинен би запустити, бо це вирішило проблему. Але серед тих, хто підпадає під демобілізацію, переважна більшість людей, яка, скажімо так, по уявленню Офісу президента, не є симпатиками Зеленському. І ми бачимо цікаву ситуацію. Але я можу сказати ще одне. Для того, щоб зараз підтримати цих людей, не хочуть демобілізувати, це окрема історія. Але так дайте зробити їм якісь окремі умови. Наприклад, збільшіть їх фінансове забезпечення. Дайте їм додаткові відпустки. Дайте їм можливість відновлюватись. Ну, люди емоційно, фізично і психологічно вигорають. Я розумію, що, наприклад, всі ті, кого звільнив Зеленський і не пішли на фронт, цього не розуміють. Ну, наприклад, генпрокурор Костін. Він же на фронт не пішов, а колишній генпрокурор Луценко на фронт пішов. Що б до нього не казали, але він був в окопі, він був на фронті.
А Костін, здається, він же послом, здається, його ж відправили в Нідерланди, чи я помиляюсь?
Костін пішов, так, але ще раз, 158 днів Україна без генпрокурора. Костін міг давно вже служити. Як міг служити давним-давно би Саша Трухін і Баканов, як міг служити Смірнов з Офісу президента. Я можу перераховувати всі ці люди, які могли служити і були в оточенні і залишаються в оточенні Зеленського, але жоден з них не пішов служити Збройні Сили України. Жоден чиновник, якого звільнили. Жоден. Ну і що ви хочете сказати? Що ці люди будуть займатися мобілізацією і демобілізацією? Потрібно все одне займатися мобілізацією. Війна не закінчується, але в голові Зеленського живе інший план, що Трамп якось домовиться, далі швидкі вибори, а потім вже будемо щось робити.
Та потім може не настати. От в чому проблема. І ще одне. Якщо хтось не хоче служити в Збройних силах України, то потім будуть служити серед бурятів, які прийдуть разом з окупантами і примусово не будуть дивитися. Хоче людина, не хоче, просто заберуть Збройні сили. Це на окупованих територіях зараз ми всі спостерігаємо, що на Запоріжжі, що на Херсонщині, що на Донеччині, що на Луганщині, що в Криму. Запитайте, з кого був перший і другий армійський корпус на Донбасі? Саме з наших українців. Де вони? Переважна більшість вже на тому світі. Тому що так сталося, що вони зіткнулися з Збройними силами України. І я не радію цьому, ні в якому разі. Українці вбивали тих українців, які погодились служити росіянам. Це їх вибір. Так під примусом, так все що завгодно, але вибір. Зараз є вибір у тих, хто може служити. Я бачу, як непопулярна ця тема. Ну як Зеленський може казати те, що кажу я, якщо Зеленський чотирьохразовий ухилянт? Він ніколи не був в окопі. Він дав своєму охоронцю звання бригадного генерала. І після цього наїжджає на інших генералів і каже, не той справжній генерал, який має звання, а той, який в окопі. Ти де ж його охоронець в окопі? Його оточення не в окопі, розумієте? Так от, тим, кого не хочуть вони демобілізувати, вони все одно повинні для них створювати якісь умови. Але вони не створюють, бо їм це не цікаво, і вони це не розуміють. Я спілкуюсь з хлопцями і кажу, ну там якісь відпустки ж могли би працювати, так, збільшення вашого забезпечення, так, якісь ще історії, льготи по повернення після війни. Але для влади сьогодні важливіше відосики, гучні заяви і інший піар, який не заважає їм думати, що вони переоберуться. Але вони не переоберуться, тому що коли прийде час, народ про все це пригадає. І про це, і про те, як готувалися до травневих шашликів, і про те, як не готували Україну до оборони, і про те, як був призначений Таран, і про велике крадівництво, і слова Зеленського: ми можемо збільшити фінансування армії, але тоді не зможемо будувати дороги, для нас це проблема. І як по цим дорогам потім їхали російські колони, і про те, як Таран гроші з бюджету на армію повертав на рахунок, на держрахунки, а з них в казначейство, а з них вже вони йшли знову на велике крадівництво. І про те, як проти генералів фактично фабрикувались справи і полковників, фактично фейкові. І про те, як переслідувались ті військові, які казали правду. Про все це будемо говорити потім, коли влада зміниться. Але не забудемо про це і нагадаємо владі.
Пане Бориславе, хочу ще декілька тем встигнути з вами обговорити, і одна з них, от зараз буквально зринає, я поясню, в чому справа. Значить, я звернув увагу, що наші глядачі доволі часто запитують, навіть без прив'язки до інформаційного приводу, щодо так званого Кримського мосту, незаконної споруди Керченського мосту. І от щойно на очі натрапив на інформацію від пана Неїжпапи, очільника військово-морських сил, який каже, що ударів по Криму не стало менше, а Керченський міст залишається ціллю.
Бодай в декількох словах, от скажіть, будь ласка, чи знищимо ми Керченський міст? Чи можемо ми його знищити? Чи є у нас потенціал? Я от читав статтю New York Times велику, об'ємну, я впевнений, що ви також її читали, я знаю, що ви її обговорювали зі своїми гостями. І там же нас американці, наприклад, попереджали, давайте не зараз, тому що є вірогідність того, що ми не досягнемо результату. Ми вдарили, на жаль, результату не досягнули. Але ми так розуміємо, що це для нас також пріоритет. Чи є там логістика, чи використовують росіяни цей міст, да? На що це вплине, якщо ми його знищимо? Чи знищимо ми його? От як от щодо теми Кримського так званого мосту ви дивитесь, пане Бориславе?
Дайте я дуже коротко відповім. Ще раз, я не є військовим, я не закінчував військові заклади, я не розуміюся на тактиці, стратегії. Я був в армії звичайним солдатом. Ці рішення приймаються на стратегічному або тактичному рівні. Удар по Кримському мосту повинен бути не просто емоційним ударом, а щось робити. Наскільки мені відомо, а я говорив з людьми, які відповідають на це, удар по Кримському мосту можна зараз, може відбутися, і дійсно він може бути вже вдалим. Наскільки він прогнозований, я не знаю. Це залежить тільки від того, чи погодиться це робити Зеленський. Це залежить тільки від нього. Команда, я чув це двічі, що якщо б була команда, удар був би нанесений. І цей удар був би геть інший, аніж ті, що були раніше. Це перше. Друге, чи просять нас наші партнери не бити? Може таке бути. Я не маю такої інформації, але це може бути, тому що, ще раз кажу, Трамп навіть не каже, що Путін вбивця, або не засуджує його за бомбардування України, хоча каже, що його дратує, щоби не зірвати оці от можливі домовленості якісь. Тому вони могли попросити нас не бити зараз по цьому мосту. Все інше тільки припущення. Але ще раз кажу, такий удар по мосту, це колись казав ще Залужний, може бути напередодні початку повернення Криму. Тому що удар по мосту, потім удар по енергомосту, потім удар по залізничному мосту, знищення комунікації, і Крим стає фактично, як той авіаносець в морі, якому нема ані підвозу їжі, ані води, ані зброї, ані нічого. Він ізольований. І після цього тоді навіть заходити не треба фізично, але наносення ударів по місцям ракетами, те, як був повернений Херсон, пам'ятаєте, коли просто вогневим враженням витискали росіян з Херсонської області. Тому можу сказати, щоб всі розуміли, ударити ми можемо по Кримському мосту, але чи буде це зроблено, в мене інформації немає.
Дякую за відповідь. Далі хочу продемонструвати, показати нашим глядачам і звернути їхню увагу на ось цю людину. Це Ел Грін, конгресмен-демократ, який оголосив намір там впродовж 30 днів подати до Конгресу документи щодо початку процедури імпічменту президента США Дональда Трампа. Я просто хочу нагадати ще раз для наших глядачів, що це та сама людина, яка протестувала проти Трампа, і коли той виступав у Сенаті, його вивели звідти. Потім там <laughs> Трамп декілька разів його називав, вибачте, тупим, але просто цитую так, як є. І що далі відбувається? А далі в мене запитання, пане Бориславе. Я розумію, що воно дещо наївне, відповідь, напевно, очевидна. Але що означає ось такий крок з політичної точки зору і, звичайно, з точки зору процедури, наскільки вона можлива? Імпічмент Трампу можуть оголосити при розкладах, коли у республіканців і Сенат, і Конгрес, і спікер, і все, що завгодно.
Дивіться, перше, це демократична процедура. Вона може бути запущена. Більше того, вона вже запускалася раніше, її запускали демократи проти республіканського президента, республіканці проти президента від демократів. Це нормальна ситуація для Америки. Вони грають велику політичну гру. Для них політика – це життя. Це навіть не бізнес, це життя. Це в Україні політика для переважної більшості тих людей, які її займаються, це бізнес. Вони не розуміють, що в політику треба йти для того, щоб змінювати країну і мати свою ідеологію. У нас в політику йдуть або, ми бачимо це, люди, щоб персонально збагатитися, або для того, щоб отримати оплески. А інколи два в одному. А от треба йти для того, щоб змінювати країну на краще. Але для цього треба мати ідеологію, треба мати погляди, розуміння, знання. Ну, на жаль, це не про цю владу, яка зараз. До речі, багато років у нас так і було теж, що у нас йшли для того, щоб не змінити країну. Ми це бачили. Що хто хотів змінити країну на краще? Давайте чесно, що Янукович, може Кучма. До речі, Ющенка, якого дуже не люблю і за його лікарню майбутнього, і за ту аферу, я можу сказати, що він намагався зробити хоч щось.
О, да.
І, до речі, і Порошенко намагався зробити, але і при ньому... Дивіться, я ще раз кажу, от при Порошенка і Ющенка я ще бачу якісь зміни. Відверто. Хоча критикував і одного, і іншого, але при них хоч щось було. А при кому? При Кучмі, при якому з'явився олігархат? Чи може при Кравчуку, який комуняка із комуняк був? А може при Януковичі? Ну теж сам. І при Зеленському. Ну ми ж все бачимо. Ці люди, які йшли для владу за владою. За владою, не для змін і для того, щоб кардинально змінити країну. Так от, повертаючись до ситуації в Штатах, вирогідність того, що там буде імпічмент, дорівнюється нулю.
І на цьому можу ставити крапку. А ще я можу сказати, у нас ставлення до Трампа і до того, що йому можуть бути оголошений імпічмент, у великої кількості людей фактично сформований українськими ЗМІ. От я читав, в Штатах пройшли 1200 демонстрацій, все інше. В Штатах живе 300 мільйонів людей. 300 мільйонів. І от 300 мільйонів мають різні погляди. І зараз більшість країни підтримує Трампа, меншість не підтримує. Але це майже, майже порівну. Там 52 що за Трампа, 47 проти Трампа, 1% як завжди не визначився. Ну, щось таке, але, щоб ви розуміли, от це нормальна ситуація. Це люди протестують, тому що в них є демократичні стандарти. Їм не подобається Трамп, вони вийшли. Але це не розповіді про мільйонні демонстрації, про те, що імпічмент стучиться в Трампу в двері. Я, до речі, бачив, яка кількість людей вийшло не проти Трампа, а проти те, що Трамп не підтримує Палестину. Величезна кількість історій. Більше того, були всі. Були ті, кому не подобається, що Трамп атакує ЛГБТ, що Трамп атакує ліберальні цінності, що Трамп підтримує олігархів, що Трамп... Ви розумієте, різні люди вийшли по різних причинах. Але це нормально. Вони вийшли, щоб висловитись і щоб президент побачив їх ставлення до себе. Це є демократія. А не тоді, коли у нас ти робиш заяву, а тебе починають атакувати боти або ідіоти з Офісу президента. Коли проти тебе спускають ДЗНД СБУ, Департамент захисту національної державності. Ну, це ті самі, яких спустили, коли слідкувати за Бігус.Інфо, а зараз їм, до речі, дали команду зібрати по мені інформацію. Мені людина з ДЗНД каже: Береза, вони нас задовбали. Третій раз ми збираємо по тобі всю ту ж саму інформацію. Ми вже на деяких бумагах просто взяли шапку, змінили дату, номер, все інше, і все відправляємо те саме. Ну, щоб розуміти. Бо в нас влада бореться з опозицією. Бореться, намагається їй закрити рота. А в демократичних країнах опозиція вказує владі на помилки, на факапи, на проблеми, для того, щоб влада їх виправила. І так працює. Але у нас, на жаль, влада сприймає, що опозиція повинна рота закрити і сидіти мовчки і спостерігати, як влада займається фактично новими схемами, і про це не говорити. Ну, от така от ситуація. Імпічмент Трампу зараз неможливий. Нема підтримки більшості, яка потрібна, але найголовніше, це не сприйме американська спільнота взагалі.